Друзі, всіх вітаю! Давайте в цьому відео переміряємо товщину металу в побутовому твердопаливному котлі від виробника Зубр потужністю 12 кВт. Модельний ряд цих котлів 12, 16, 20 та 24 кВт. Щоб ви бачили, це йде 12 кВт котел. Що цікаво в даному твердопаливному котлі, це те, що дивіться, морда без стикових швів, і вона уходить вглиб з однієї сторони, з другої сторони так само. Що ми ще тут бачимо? Ми бачимо, що оця частина вона гнута, теж немає стикового шва. Тобто ось таким чином виглядає даний твердопаливний котел. Ось такий теплообмінник. Дві труби. Позаду котла ми можемо бачити шибер. Спочатку ми з вами проміряємо морду, а потім ми його розберемо і подивимося, що у нього іде під кожухом. Бачимо 5,2 нижній лист металу. 5, ну фактично 5 другий лист металу. Бокові стіночки. Ви бачите, друзі, да? П'ятірочка. І нижній оцей боковий 5. 5,2.